Доброго дня, дорогий друже. Сьогодні я розповім тобі історію, яка, можливо, схожа на твою або на життя когось із твоїх знайомих. Це не просто розповідь, це подих справжнього життя з його радощами, болем, зрадою і, звісно, надією. Якщо тобі подобаються такі історії, не забудь підписатись на канал, поставити великий палець вгору. А тепер, друже, зручно вмощуйся. Ми починаємо нашу подорож у світ душевних трагедій. Ніна стояла посеред порожньої квартири. Стіни, ще вчора обвішані фотографіями щасливого подружжя, тепер здавалися холодними і чужими. У руках коробка з посудом, який вона сама купувала для родинних вечер, що більше ніколи не відбудуться. Після розлучення з Тарасом вона не лишала за собою майже нічого, та й не хотіла. У неї залишилася лише донька Ліза і мрія, яку вона роками ховала глибоко в серці – відкрити маленьку кав'ярню. Колись у юності вона пекла тістечка для університетських друзів, і ті називали її солодким генератором щастя. Тоді це здавалося дрібницею, тепер сенсом нового життя. Першим кроком стала невелика оренда приміщення на околиці міста. Ніна позичила гроші у колишньої колеги, купила стару кавову машину і відреставрувала вітрину власноруч. Щодня вона приходила туди, ставила у вазу свіжі квіти і відкривала двері, навіть якщо ніхто не заходив. Саме там, у перший тиждень, з'явився Артем. Він прийшов випадково, шукаючи, як виявилось, іншу адресу. Але аромат ванілі, кави та свіжої випічки втримали його довше, ніж планував. Уперше за довгий час Ніна посміхнулась не через ввічливість, а щиро. Артем був старший за неї на кілька років, але випромінював тепло й надійність. Він працював інженером у приватній будівельній компанії, але у вільний час обожнював збирати старі рецепти європейської кухні. Між ним і Ніною почався діалог, що з кожним днем ставав все довше. Ліза ставилася до нього з підозрою. Для неї мама – це фортеця, і сторонні не мали права туди заходити. Минуло трохи більше місяця з того моменту, як Артем уперше переступив поріг кав'ярні. Його візити стали регулярними. Спершу на кілька хвилин, згодом на години, іноді з ноутбуком, іноді лише з блокнотом, куди він записував рецепти. Ніна почала чекати його візити, хоча намагалася цього не помічати. Вона готувала нові десерти і потай спостерігала, який з них змусить Артема підняти брову, його мовчазний знак схвалення. Ліза була замкненою. У неї розпочався новий навчальний рік, і після школи вона поверталася додому похмура, вечеряла мовчки й уникала розмов про кав'ярню або Артема. Ніна намагалася знайти підхід, але відчувала, що щось її доньку тривожить. Одного разу вона почула, як Ліза плаче в кімнаті, та дівчинка категорично відмовилась пояснювати причину. Водночас справи в кав'ярні почали потроху налагоджуватись. У місті з'явився блогер, який випадково зайшов до неї, скуштував штрудель І виклав відгук у соцмережах. Наступного ж дня прийшло з 10 нових відвідувачів. Для Ніни це був ковток впевненості. Вона навіть знову почала малювати ескізи для нового інтер'єру. Артем запропонував свою допомогу. Він мав досвід в оформленні невеликих комерційних приміщень і сказав, що знає, як зробити простір затишнішим. Ніна не хотіла втягувати його в роботу, але відчувала, що потребує союзника. Разом вони провели цілий день, переміщаючи меблі, прибираючи старі полиці, додаючи світильники та тканини. Стіни почали говорити, а між ними щось більше, ніж просто співпраця. Увечері вони сиділи удвох, ділилися історіями про дитинство. Артем розповідав, як його мама працювала на кухні у шкільній їдальні і навчила його любити просту, але щиру їжу. Він навчився готувати не для похвали, а щоб зробити комусь день теплішим. Ця розповідь зворушила Ніну до сліз, але вона їх стримала. Вперше вона відчула, що поруч не просто людина, а опора. Ліза знову плакала. Цього разу Ніна наполягла і дізналася, що в школі над дівчинкою насміхаються через те, що її батьки розлучилися, і через чутки, які розпустили деякі однокласники про дівчинку. Це було боляче. Ніна обійняла доньку і пообіцяла, вони разом пройдуть через це. І в голові вже почали складатися плани. Наступного ранку Ніна прокинулася раніше звичного. Ранок почався з аромату кориці. Ніна спекла новий пиріг з яблуками та імбирем. Вона сподівалася, що це хоч трохи підніме настрій Лізі перед школою. Дівчинка взяла шматочок, мовчки кивнула і вийшла, залишивши маму на кухні з думками, які не давали їй спокою. У кав'ярні було людно, відвідувачі залишали теплі відгуки і навіть з'явився перший постійний клієнт, який щодня замовляв одне й те саме – кавовий шторм з мигдалем. Та найбільше Ніну непокоїв Артем. Він став приходити рідше. Телефонував неохоче, казав, що багато роботи. Вона відчувала, що щось змінюється, і хоча намагалася не нав'язуватися, тривога оселилася у грудях. На третій день мовчанки Артем з'явився. Без усмішки, без свого звичного «добрий день». Він сів за стіл і довго мовчав, перш ніж сказати: «Мені потрібно з тобою поговорити». Серце Ніни зупинилося, вона сіла навпроти, схрестила руки і приготувалася до гіршого. Артем виявив, що кілька днів тому йому зателефонував Тарас, її колишній чоловік. Вони знайомі по роботі, хоч не надто близько, і тепер Тарас, дізнавшись, що Артем проводить багато часу з Ніною, вирішив втрутитись, погрожував, натякав на якісь давні історії, які, за його словами, Артему краще знати, якщо він хоче залишитися у грі. Ніна мовчала, їй було боляче, не через Тараса, а через те, що його голос знову став частиною її життя, але ще гірше. Артем не виглядав зляканим і розгубленим. «Я не хочу між вами стояти, Ніно.
Але я мушу знати, що відбулося насправді, щоб розуміти, в що я вплутуюсь. Вона глибоко зітхнула і нарешті сказала: він зрадив мене з моєю подругою, а потім спробував відібрати Лізу через суд, але не зміг. Не тому, що я перемогла, а тому, що вона сама сказала, що хоче жити зі мною. І з того часу він зненавидів не мене, а власну поразку. Артем опустив очі, він не очікував такого. Сидів мовчки, поки Ніна прибирала зі столу чашки. Коли він підвівся, то сказав лише: «Дякую за чесність, мені потрібно все обміркувати». Він пішов і залишив за собою порожнє крісло з відбитком чогось, що могло стати великим, але ще не став. Наступні дні минали у мовчазному очікуванні. Артем не телефонував, не приходив, і Ніна не наважувалась першою дати про себе знати. Вона відчувала, що сказане не залишило його байдужим, але не знала, яку боротьбу він веде всередині себе. Вона жила як на голках, щодня відкриваючи двері кав'ярні з надією побачити його постать серед перехожих. Все здавалося зупиненим, доки одного вечора Ліза не принесла додому дивний конверт. «Мамо, це було у поштовій скриньці, без зворотньої адреси». Ніна розгорнула папір і завмерла. Всередині був старий знімок, вона, Тарас і Ліза, зовсім маленька, а на звороті напис, зроблений дитячим почерком. «Мамо, ти все ще пам'ятаєш, що було?» Ніна сховала лист у шухляду, вона зрозуміла, Тарас не просто втрутився, він грає. І грає брудно. Наступного дня вона вирішила діяти. Вперше за довгий час вона поїхала в інший район міста на адресу, де раніше мешкала з Тарасом. Старий двір, знайомі сходи, двері з подряпинами, але там уже жили інші. Від сусідів вона дізналася, що Тарас змінив місце проживання ще рік тому, але перед цим часто приходив якийсь чоловік. Говорили, ніби адвокат або приватний детектив. З'являвся з нотатком і питав про неї. Ніна відчувала, як минуле оживає, але вона вже не та, що колись. Вона мала кав'ярню, мала Лізу і вірила, що має шанс. Того ж вечора вона набрала Артема. Він відповів не відразу, його голос був глухий, але не холодний. «Привіт. Я думала», – почала вона. «Я слухаю», – відповів він коротко. Це все стало складніше, ніж здавалося. Я не хочу втратити тебе через Тараса, але розумію, якщо ти відійдеш. Я не пішов, я роздумував і зрозумів, хочу розібратись до кінця. Вони домовились зустрітися наступного дня в кав'ярні після закриття. Коли Артем прийшов, у закладі було темно. Тільки на столику біля вікна горіла свічка. Ніна чекала на нього з теплим шоколадом. Вони сіли навпроти, і вона розповіла більше, ніж коли-небудь. Про зраду, суди, навіть про спробу Тараса вплинути на друзів і родичів. Артем слухав уважно, не перебивав, а потім сказав: «Я вірю тобі, і якщо ти дозволиш, я буду поруч». У той вечір не було обіцянок, не було поцілунків, лише два погляди, що вперше не тікали один від одного. Ніна ще не знала, що Тарас уже спостерігав за нею.
І що у нього був план, здатний зламати навіть найміцніший союз. Новий день розпочався неспокійно. У кав'ярні з самого ранку прийшла перевірка з міської ради. Люди в офіційних куртках з блокнотами заходили в усі кутки, щось вимірювали, фотографували. Ніна знала, що її документи в порядку, але серце стискалося. Вона помітила, як один із них отримав дзвінок і вийшов на вулицю. Там, через вітрину, вона побачила знайоме обличчя. Тарас стояв на протилежному боці дороги. Ніна відчула, як у жилах стигне кров. Усе, що вона будувала, він намагався зруйнувати. Не напряму, а тонко, через систему, через вплив. І цього разу він діяв більш вишукано. Перевірка, яку він ініціював, могла стати приводом для тимчасового закриття кав'ярні. Технічні порушення, сказали інспектори. До вирішення ситуації Ніна мала зупинити роботу. Артем приїхав одразу, щойно вона подзвонила. Він не питав зайвого, допоміг винести випічку, упакувати залишки, зняти табличку відчинено, і увесь цей час у Ніни боліло серце. Не за бізнес, а за Лізу, як сказати дочці, що їхній маленький світ знову розвалюється. Того ж вечора Ніна сиділа у порожньому приміщенні, тримаючи в руках фото, яке Тарас прислав раніше. Вона згадувала не стільки зраду, як момент, коли втратила себе, жінку, яка колись мріяла не лише про кав'ярню, а й про життя без страху. Артем повернувся пізно ввечері. Він тримав у руках теку документів і сказав: «Я зв'язався із знайомими юристами. Це незаконно, ми можемо оскаржити рішення, але це займе час». Ніна кивнула, вона була вдячна, але відчувала, що щось більше. Змінилася не ситуація, змінилася вона. Вперше за довгий час вона не плакала, вона діяла. Удома Ліза сиділа за столом і щось писала в зошит. Побачивши маму, вона мовчки підійшла і обняла її. «Я чула», – прошепотіла дівчинка, – «але я з тобою». «І я з тобою», – відповіла Ніна, – «і ми більше не дамо нікому нас зламати». Наступного дня вони пішли до школи разом. А потім Ніна зустрілася із власницею сусідньої пекарні, домовилася тимчасово розміщувати частину випічки в її закладі. В обмін допомога на кухні, маленьке рішення, яке тримало справу живою. Увечері Артем привіз її стару кавомашину, ту саму, з якої все почалося. Вони поставили її вдома, тепер їхня кухня стала мініатюрною кав'ярнею. Ліза сміялася, дегустуючи новий крем. Ніна знову повірила, що зламає не вона, а обставини. Але Тарас не зупинявся. За кілька днів він подав до суду офіційно про перегляд умов опікуни над Лізою. Артем прочитав позов першим і мовчки поклав його на стіл. «Ми не відступимо», – сказав він, – «але ти маєш бути готовою до всього». «Я готова», – відповіла вона, – «бо тепер я вже інша». Судове засідання призначили на понеділок. Ніна не спала всю ніч. Її тривожили не слова адвокатів і не офіційні формулювання, а одна думка, що знову хтось вирішуватиме за Лізу. За її дитину. Цього разу вона мала не дозволити страху затамувати розум.
Артем був поруч із самого ранку. Він не просив дозволу, просто стояв біля дверей, тримав її пальто і термос із кавою. Коли вони приїхали до суду, Ніна побачила Тараса. Він був у костюмі, з дорогим адвокатом, посміхався, але в тій посмішці не було радості, лише показна перевага. Суд тривав понад 2 години. Тарас висував претензії, мовляв, кав'ярня – нестабільне джерело доходу, Ніна веде емоційний, нестійкий спосіб життя, а дитина потребує чоловічої опіки. Адвокат Ніни показав докази: платоспроможність, стабільну підтримку від громади, відгук клієнтів, навіть знімки, де Ліза бере участь у щоденних справах маминої справи. Ключовим став виступ самої Лізи. Дівчинка впевнено сказала: «Я хочу жити з мамою, вона не просто мама, вона мій дім. І з Артемом нам добре. Він не тато, але він нас підтримує, це важливо». Суддя взяв паузу, за цей час Ніна вийшла в коридор і сіла на лаву. Артем сів поруч, вони мовчали, лише трималися за руки. Через півгодини їх покликали назад. Рішення. Ніна залишається єдиною опікункою. Суд врахував думку дитини та стабільне середовище проживання. Тарас пішов мовчки, його погляд уперше був порожнім, не грізним, невпевнений, порожній. Ніна зрозуміла, він програв не суд, він програв у житті. Після цього все почало ставати на свої місця. Кав'ярню офіційно відкрили знову, усі перевірки визнали безпідставними, сусідня пекарня передала частину обладнання як подарунок, а блогер написав ще одну хвалебну статтю. Відвідувачів стало більше, і Ніна почала мріяти про другий заклад. Артем запропонував новий проєкт кав'ярні з книгами. Там буде місце не лише для кави, а й для історій, сказав він. Ніна усміхнулася. Історії – це те, з чого почалося нове життя. Увечері після останнього клієнта Ліза увімкнула у кав'ярні світло гірлянд. Мама сіла поряд, Артем приніс три чарки какао. Вони сіли втрьох, родина, яка пройшла все без пафосу, без ілюзій, але з вірою, бо справжній дім – це не місце, це ті, хто залишаються навіть коли всі інші йдуть.